Рівненський «Верес» здобув важливі три очки у матчі з одним із конкурентів в боротьбі за збереження місця в У П Л. На рідному «Авангарді» червоно-чорні зустрічалися з харківським «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Від початку гри «Верес» більше контролював м'яч та намагався загострювати. Активно вигравав верхову боротьбу нападник рівнян Микола Гайдучик. В одному із моментів форварду трохи не вистачило, щоб відкрити рахунок у матчі. А під кінець першого тайму гарний гол міг забити Кучеров, надійно зіграв воротар харків'ян.
З першої хвилини, в принципі, контролювали хід гри, не давали практично жодного шансу нашому супернику. Не хватало тільки забитого гола. В перериві сказав, що треба ще додати в темпі, скоріше е, працювати з м'ячем і треба е, намагатися за десять-п'ятнадцять хвилин забити цей швидкий гол.
По перерві рівняни досить швидко повели у рахунку. Геннадій Пасіч, який повернувся на рідну позицію лівого вінгера, розпочав атаку, обігрався в стіночку з Лебеденком і з гострого кута пробив поміж ніг голкіперу. Загалом сімнадцятий номер Вереса був одним із найактивніших в цьому матчі і отримав заслужені оплески від уболівальників та теплі слова від тренера Юрія Вірта.
Звичайно, е, класний гол, швидкісний, така атака. Пасіч на кінець-то, на кінець-то підвищив своє К П Д і забив цей гол.
Забитий гол ще більше окрилив рівнян, гравці отримали додаткову впевненість, а незабаром гості опинилися в меншості. Арбітр показав пряму червону картку харків'янину Курило. Верес до кінця матчу створив ще кілька нагод, а в останні хвилини рівняни професійно потягнули час. Врешті господарі перемогли один нуль.
Ці три очка, ну, впевненості точно дадуть. Ну, ми прекрасно розуміємо, що Шахтар, Олександрія, Динамо Київ – це суперники, ну, при всій повазі до Металіста двадцять п'ять, це все-таки другий рівень.
Після гри футболістів Вереса тепло зустріли вболівальники, гравців довго не відпускали з поля, а ті, в свою чергу, теж віддячили фанатам за підтримку. Завдяки цій перемозі рівняни піднялися на десяте місце, однак щільність у турнірній таблиці така, що все змінюється дуже швидко. Наступну гру Верес проведе вже цієї п'ятниці. На рідному «Авангарді» рівняни прийматимуть «Шахтар». Микола Брижицький, випуск новин.